Мої вітання в ефірі «Стрийські новини». Головні події нашого міста вже за мить. Небезпека на дорогах. В Стрию трапилось два ДТП. Обережно ожеледиця. Все більше стриян травмуються. Безпека насамперед. У зв'язку з трагічним вибухом в Луганській лікарні начальник головного управління охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації Віктор Кімакович видав розпорядження терміново перевірити стан безпеки в кисневих станціях, пунктах та прибудовах до лікарні, де зберігають кисневі балони, а також хірургічні реанімаційні відділення та відділення новонароджених дітей. Зокрема, розпорядження адресовано начальникам управління охорони здоров'я міст Львова, Стрия і Дрогобича, головним лікарям медустанов області. При виявленні будь-яких порушень прийняти термінові заходи безпеки та усунути порушення. Сьогодні на Львівському мості трапилось два ДТП. Причиною аварії стало недотримання водіями безпечної дистанції та швидкості руху при складних погодних умовах. У першому ДТП постраждали автомобілі «Мазда», «Фіат Скудо», «Опель Віваро» та «Газель». Проти всіх водіїв було складено протоколи про порушення правил дорожнього руху. Другу аварію спричинив водій вантажівки, який допустив зіткнення із пасажирським автобусом. Внаслідок удару автобус відкинуло на узбіччя. Водій вантажівки покинув місце ДТП. Проте внаслідок ефективних оперативно-пошукових робіт, здійснених працівниками ДАІ, невдовзі він був затриманий в Сколівському районі та доправлений в Стрий для з'ясування обставин ДТП. Ожеледиця на дорозі – головний біль не лише для водіїв, а й для перехожих. Зламана рука чи нога – звичне явище для зимового періоду, розповідають медики. Стрийське відділення травматології переповнене пацієнтами. З тими, кому не пощастило, спілкувалась Уляна Шуцман.
Травматологічне відділення лікарні не обирає собі пацієнтів. Сюди потрапляють усі – від старого до малого, особливо у зимову пору. Найчастіше до лікарні зараз потрапляють з переломами нижніх кінцівок. Причин багато, починаючи від незручного зимового взуття аж до наслідків алкогольного сп'яніння. Якось застерегти себе від травми в таку погоду важко.
Ну, по-перше, треба, щоб взуття було відповідне. То раз. Друге, комунальні служби мають посипати доріжки, тротуари, чистити своєчасно. Ну, а що стосується правил падіння, ну, тяжко сказати, старші люди йдуть до церкви, розумієте? Як би їх не вчити падати, вони і так не зможуть впасти як потрібно.
Реабілітаційний період триває 6 місяців. Найважче лікувати людей з переломами стегна та чашечки стегна. Це серйозні травми, такі кістки зростаються 1,5 місяця. Пані Віра на стаціонарному лікуванні вже 34 дні. 2 тижні тому її прооперували, тепер вона пересувається з допомогою ходунка. Лікар каже, що кілька днів і можна виписувати.
Йшла від дочки, з під'їзду вийшла. Я кажу, посовгнулася і все. І впала.
А взуття у вас зручне було?
Зручне, танкетка, чобіток.
А ось у пані Анни все ще попереду. Зараз її нога на витяжці, потім накладуть гіпс, а тоді вже почне потрохи ходити. Жінка хвилюється, каже, сумує за домівкою, там вона залишила свого чоловіка і корову.
50 років маю, перший раз в лікарні лежу.
Тут перелом стегна.
Її сусідка по палаті підтримує, співає колядок і запевняє, що з Божою допомогою все буде гаразд. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На Львівщині СБУ перехопила контрабанду електрообладнання на суму понад 1 мільйон гривень. Затримана вантажівка мала доставити товар на одну із комерційних структур Запоріжжя. У поданих документах вказували, що вартість обладнання 1 мільйон 238 тисяч гривень. Натомість, за висновками експертів, реальна вартість 8 промислових електродвигунів німецького виробництва з блоком управління щонайменше втричі більша – майже 4 мільйони гривень. За даним фактом порушили кримінальну справу. З 1 лютого розпочнуть виплачувати матерям-героїням одноразову допомогу у сумі 6690 гривень. Про це повідомив на брифінгу міністр у справах сім'ї, молоді та спорту Юрій Павленко. Передає управління у зв'язках зі ЗМІ секретаріату Кабінету міністрів України. Загалом уряд має виплатити матерям-героїням 159 мільйонів гривень. Цитую: незважаючи на відсутність державного бюджету на 2010 рік, сьогодні уряд ухвалив рішення, згідно з яким всім жінкам, яким присвоєно почесне звання «мама-героїня» у 2009-2010 роках, виплатити будуть здійснені протягом цього року, наголосив міністр. Він додав, що затверджено помісячний розподіл виплат. 21 січня каплиці Українського католицького університету відбудеться міжконфесійна молитовна зустріч. Захід проходитиме в межах Всесвітнього тижня молитов за єдність християн, який триває з 18 по 25 січня. У молитовній акції візьмуть участь представники різних церков і християнських спільнот Львова. У програмі зустрічі спільна молитва та цікаве неформальне спілкування за кавою і солодощами, а також перегляд тематичної пантоміми. Світова практика тижня молитов за єдність християн налічує вже 42 роки. Такі щорічні економічні зустрічі допомагають зрозуміти й осмислити, що вже зроблено для єдності християн, допомагають усвідомити ще існуючі проблеми та впевнитись у необхідності спільної молитви в практичному аспекті, говорять голова комісії Української греко-католицької церкви для сприяння єдності між християнами доктор Ігор Шабан. На сьогодні це все. Адреса нашого сайту ви бачите зараз на екрані. До зустрічі, нехай вам щастить.
У будь-якому разі перемагає лише той, хто перш за все бере участь. З вами Олег Филик і найсвіжіші новини світу спорту. Вітаю! Далі про таке. Андрій Котельник змінює вагову категорію. Українець Олексій Понікаровський став першою зіркою матчу регулярного чемпіонату НХЛ. Змагання з гірськолижного спорту Freeride Cup 2010. Залишайтеся з нами. Наші велосипедисти стартували на багатоденці в Австралії. Український велогонщик Ярослав Попович, Андрій Гривко та Юрій Кривцов стартували на багатоденці Tour Down Under в Австралії. Найкращим серед українців став Юрій Кривцов, який фінішував 19-тим. Андрій Кривко з Астани посів 27-му сходинку, а Ярослав Попович з Team Radio Shack відстав від лідера на 13 секунд і у підсумку став 86-м. Виграв же перший етап Андре Грейпель з Німеччини. І до теми: названі найкращі міста у світі для велосипедистів. Чоловічий сайт AskMen.com назвав десятку найбільш комфортних для велосипедистів міст світу. Список наводить агентство Reuters. Зважаючи, що велосипедисти все більше входять у моду через зростання цін на бензин і турботи людей про навколишнє середовище і власне здоров'я. В трійці перших Амстердам, Нідерланди. Тут 40% городян вважають за краще добиратися до роботи на велосипедах. Другим йде Копенгаген, Данія. Близько 32% жителів Копенгагена щодня відправляються в офіси на велосипедах. Місто також надає безкоштовну оренду громадських велосипедів, які можна знайти на кожному розі і взяти на прокат під заставу. І третім іде Богота. Тільки 13% городян є автовласниками. Знає наших, українець Олексій Понікаровський став першою зіркою матчу регулярного чемпіонату НХЛ, у якому Торонто нашого співвітчизника на виїзді переграло Нешвіл. Вже в другій хвилині зустрічі Понікаровський допоміг відзначитись Хагману. Тільки но встигла секундна стрілка зробити три повні оберти, як до результативної передачі українець додав ще й закинуту шайбу. Загалом матч закінчився з рахунком 4-3. Freeride Cup 2010 21-24 січня поточного року на легендарній горі Говерла, що в Карпатах, відбудеться перший етап змагань з гірськолижнього спорту Freeride Cup 2010. Для проживання райдерів зарезервована спортивна база, що знаходиться у підніжжя Говерли. Freeride Cup 2010 проходитиме у форматі про-туру. Сотні найкращих фрірайдерів матимуть можливість поборотися за право називатися кращими. Переможці етапу одержать по 3 тисячі, 2 тисячі та 1000 гривень за перше, друге та третє місця відповідно. Котельник переходить у напівсередню вагову категорію. Українець Андрій Котельник переходить у нову вагову категорію та поїде у США для переговорів з новими менеджерами. Про це львівський боксер розповів у коментарі газеті «Високий замок». 20 січня у мене завершиться контракт із Universum Box Promotion. Співпрацю із німцями продовжувати не збираюся. Планую їхати у США та змінити менеджерів. Думаю, саме за океаном і проведу свої наступні поєдинки у новій ваговій категорії до 66 кг, сказав він.
На цьому наш випуск завершується. В студії працював Олег Филик. Ніколи не втрачаємо надії на краще, адже ця надія – наш єдиний спосіб бачити себе в дзеркалі майбутнього.
На завтра синоптики передають похмуру погоду з невеликими опадами у вигляді снігу. Атмосферний тиск 739 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 94%. Температура повітря сягатиме до мінус 19 градусів морозу. Вітер східного напрямку 3-5 метрів за секунду.